Всім привіт! Російський президент Володимир Путін набирає популярність серед американців, які бачать в ньому сильного політика, що піклується про країну і народ, пише журнал. За словами автора, це можна вважати повним провалом адміністрації американського лідера Джо Байдена. Журналіст уточнив, що раніше популярність Путіна серед жителів США була пов'язана з його здоровим способом життя в соціальних мережах. Вони ділилися фотографіями, де політик, наприклад, зображений під час занять спортом або катань на коні без сорочки. Видання уточнило, що зараз американці публікують зовсім інші знімки, і рейтинг Путіна в США зростає. Однак справжньою причиною метаморфози стала та недовіра, яка виникла між президентом Байденом і його адміністрацією з одного боку, і американським народом з іншого, заявив журнал. Журналіст зазначив, що багатьом розчарованим громадянам хочеться бачити на місці глави держави такого лідера, як Путін. Автор упевнений, що американці заздрять Росії. Вони починають заздрити країні, що є їх заклятим ворогом, тому що її лідер здається їм винятковим і відданим інтересам свого народу. Це служить свідченням високої історичної оцінки дій Путіна, а також доказом цілковитого провалу адміністрації Байдена, підкреслив він. У лютому у Всеросійському центрі вивчення громадської думки ВЦХ повідомили, що рівень довіри росіян до Путіна виріс і перевищив 79%. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!